Казка «Кіберлисеня та пастки в Інтернеті». Жило-було кіберлисеня, яке дуже любило мандрувати інтернет-лісом, але цей ліс приховував небезпеки.
Ого, тут стільки цікавого. О, нова гра.
Привіт, лисеня! Хочеш безкоштовні бонуси в грі? Просто введи тут свої персональні дані.
Стій, лисеня, це пастка. Ніколи не вводь особисті дані на незнайомих сайтах.
Ой, а що може статися?
Якщо поділишся своїми даними, можеш втратити акаунт, а ще гірше, шахраї можуть використовувати їх проти тебе.
Дякую, сово, більше ніколи не буду вводити особисті дані на підозрілих сайтах.
Так лисеня навчилось головному правилу безпечного інтернету: ніколи не передавай особисті дані незнайомцям. Будь розумним у мережі, захищай свої дані.